Тиждень тому ми з вами говорили, і тема, на жаль, не змінюється. Але вже бачила, що є перша жертва цього блокування. Чи пов'язувати її безпосередньо з тим, що людина перебувала в таких, ми якраз і поговоримо, в яких умовах знаходяться українські перевізники, які застрягли на кордоні. А зараз хотіла б вас дізнатися ось про що. Чи відомо вам про якісь результати перемовин, які нині збиралася організовувати, проводити, брати участь українська сторона? Чи був взагалі якийсь зв'язок?
Слава Україні, доброго дня.
Героям слава.
<clears throat> Невідомо, чи вони на сьогодні добрі для українських перевізників, а також для українського народу, який знаходиться, надалі я наголошую, знаходиться у війні. <clears throat> І не хотілося би бачити оцю ситуацію, якою зловживають польські перевізники, а саме блокують кордони для виїзду наших громадян, а також для виїзду власних е, перевізників. І сьогодні оці наслідки, які відбуваються за кордоном, вони, бачите, вже мають перші випадки фатальних. Стосовно вашого питання, чи відбувалися вже певні якісь консультації? Так, консультації відбуваються, але, на жаль, поки немає якоїсь конкретики, є тільки одні е, вимоги, а результатів поки що ми не бачимо. Ще як е, з нашої сторони перевізники ще деякі стоять в електронній черзі, відповідно, знаючи, що це є блокування і можуть побути десь не обов'язково в черзі, то з польської сторони в нас такої можливості немає. І, відповідно, водії в тих умовах, без жодних умов можливості ні санітарних, ні харчування, ніяких умов не можуть стояти в таких довжележних чергах і знаходитись в таких складних умовах.
Тобто, по факту, ми маємо зараз таку ситуацію, коли люди тиждень знаходяться в автомобілях без доступу до того, аби приготувати собі їжу, аби помитися, аби поспати. Ну просто реально вони опинилися в ось цих нелюдських умовах. Так я розумію?
Саме так, саме так, ви розумієте, навіть сказати не в людських умовах, коли людина виїжджає, вона має певні запаси, але коли водій повертається вже додому, то запаси, які він вже з собою мав, вони вже вичерпані, відповідно, він розраховує на якийсь зрозумілий термін перетину кордону. На сьогодні не забезпечено жодні умови простою наших водіїв, ні довозом якогось харчування, ні довозом якогось <clears throat> води, якоїсь гарячої е, страви, чи будемо гарячої якоїсь кави, чаю, так нема навіть санітарних умов помитися, сходити в туалет чи що інше. Відповідно, люди не можуть знаходитися в цей час в таких жахливих умовах, я кажу жахливих, тому що <clears throat> на сьогодні важко уявити людей, які спричинили оцей колапс е, транспортний в себе, вимагаючи якісь преференції безпосередньо до себе. Навіть польські перевізники обурені ситуацією цих перевізників, тому що кажуть, е, це не, не допускати, щоб робилося в час війни, коли е, ворог стоїть на кордонах, а інші перевізники, невідомо кому вони грають на руку, створюють оці такі прецеденти, які заставляють е, інших людей віддавати вже життя в мирний час в тій, в тій же сусідній Польщі.
Та мені здається, що дуже навіть і відомо, на кого вони працюють. Якщо ось зараз з'явилося відео з дуже задоволеним виразом обличчя а, Рафаеля Меклера, я, на жаль, не можу цього показати, бо це бачу зараз в Telegram. А це є е, представник ось цієї конфедерації проросійської партії, яка у Польщі теж пройшла в парламент, але з мінімальним, звісно, відсотком. І ось він з задоволеним виглядом, а він є, крім того всього, людиною, яка, якщо не повністю організатор цієї акції, то добре її підтримує, ця політична сила, то він же виставляє Україні зараз рахунки за підтримку війні і виставляє ось таку, такий папірець, показує, що на ньому сто мільярдів злотих. І ось таку помсту якусь вигадали, чи що це таке? Зрозуміла річ, що це працює на руку лише Росії. Ті вимоги, які ми з вами обговорювали, саме тому вони звучать настільки абсурдно, нереалістично і абсолютно скасовують будь-які, вони скасовують, по суті, транспортний безвіз, те, що прийнято на рівні Брюсселя, і далі рухатися не хочуть. Але все ж українці йдуть на поступки. Дві із тих запропонованих вимог, як повідомляє наше Міністерство інфраструктури, все ж таки погодилися. Йдеться про функціонування смуг для порожнього транспорту безпосередньо в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ та оновлення функціоналу системи «Є-черга», можливість змінювати водія для порожніх вантажівок. Ну, це я, я цитую для того, щоб ні в чому не помилитися. Ось те, що зараз на, на ці поступки, які пішли, наскільки вони є критичними, наприклад, для українських перевізників? Чи це те, що було найпростіше і взагалі реально виконати?
Ну, будемо говорити так, <clears throat> коли транспорт рухається в порожньому русі, тобто був лише один такий транспортний коридор, і якщо зараз його поставлять, будемо говорити, на такому великому пропуску, як є один, і він буде діяти без виключення для українських і для польських перевізників, то це не буде найгіршим, ну, найгіршим виконанням умови як, як такого. Тобто цей момент допустити можливо, тому що Прохід тільки один, він знаходиться більш західніше між Самбором і Шегинією. Відповідно, не, не всім перевізникам він є зручний. Тобто ця вимога, вона не є настільки критичною, настільки складною, як, як вона видається. Але <clears throat> ви ж розумієте, що ті вимоги, які були попередньо, а особливо зробити окремий коридор для поляків, для представників Євросоюзу, які мають здійснювати перевезення в, в першому і в другому напрямку без черг, а завдяки цьому коридору, то вони є неприпустимі, тому що вони ставлять взагалі в, в неможливі умови перевізників.
Зараз тиждень минув, поки що не бачимо того, що йде до завершення ця проблема. Можливо, звісно, сьогодні про щось домовляться, але виглядає на те, що все ж таки потрібно залучати, мабуть, якісь вищі владні структури для ось цих речей. Шкода, звісно, але ну, бачимо поки таку, таку річ. Чи вже відомо вам про те, яких збитків матеріальних? Бо про людські ми вже з вами спершу обговорили, це зрозуміла річ найважливіше, але і матеріальні збитки українських перевізників теж дуже важливі. В момент, коли ми приймаємо бюджет, де усі кошти спрямовані абсолютно на оборону. І все, що втратили зараз так само і перевізники на кордоні, це теж копійка, яка не потрапила на наш фронт. Скільки вже ми втратили?
Дивіться, <clears throat> насправді гарне питання. Ця акція, вона була, я рахую, що дуже спланована промосковськими силами, які почали оцей такий страйк незрозумілими вимогами для того лише, щоб послабити Україну як країну, яка воює, щоб дати можливість російським силам в час контрнаступу, коли українські війська, українські хлопці стоять на всіх фронтах і їм вкрай потрібна допомога, то ми сьогодні маємо оцей процес, який веде лише для е, послаблення позиції України, а також не, ви ж знаєте, що ми перейшли на новий календар і в нас незабаром буде Різдво, і <clears throat> партнери з боку Польщі е, підставили нам е, невідомо, чи то плече, чи то ногу, для того, щоб Україна могла впасти і отримати оті мінуса, величезні мільярдні мінуса, тому що коли треба працювати, наполегливо йде закінчення контрактів, закінчуються роки, потрібно все закривати, а ми сьогодні не маємо можливості ні виконати свої зобов'язання, тому що ми стоїмо вже по одинадцять-п'ятнадцять днів, збільшилася кордо-, збільшилася черга так зі сторони словацької сторони, там вже теж на шість-сім діб в зворотньому напрямку черга.
Відповідно, у нас втрати як в перевізників, як в держави, так і у воюючої сторони ми всюди втрачаємо. І дуже прикро, що люди, поляки, які ще вчора були нашими братами, так слабо реагують на оцю зухвалу ситуацію, яку відбувається в них на кордоні, в них біля самого носу, які проросійські сили, бачучи це, такі, такі моменти, користуються такою нагодою, і ніхто не реагує для того, щоб якось їх зупинити.